Я не сумніваюсь, насправді, і, як це сказати, не переживаю відносно того, що відбувається в цьому сезоні. Воно відбувається, ну, складний етап проходить команда, один із складніших, тобто не питання грошей, а питання того, що ми розраховували на одних виконавців, і потім вони кудись чомусь зникли, і нам потрібно було перебудовувати все в процесі е, сезону. Це дуже важко, але всі від адміністрації до, до тренерів і до самих футзалістів отримали великий досвід. Я хотів би, щоб він е, ну, перейшов якісь е, певні уроки чи навики на майбутнє. Тому що, ну, не дай Бог, щоб ще у нас такий був поганий сезон саме по травмованості, по травматизму. А якщо порівняти, наприклад, не в образу енергії, то е, різні клуби ставлять різні стратегії. От, наприклад, Шахтар хотів вигравати кожен сезон все. І от, скажімо, де зараз Шахтар? Я не хочу знову ж говорити щось про енергію, але пройде п'ять років, клуб «Ураган» буде розвиватись, тому що ми маємо як розвиватись, певну стратегію. Енергія поки що працює на результат, не маючи під собою якоїсь довгострокової програми. І, на мою думку, чим більше буде таких клубів, як «Ураган», тим, ну, сильнішим буде, до речі, futsal в Україні. Ми намагаємося, щоб було цікаво глядачам, тому і запрошуємо легіонерів. Так, безумовно, і це підсилює команду, але з іншого боку, ну, цікаво, щоб якісь іноземці були на нашому майданчику Франківську подивитись. Навіть у нас і завдання є для них особливо, коли вони грають, і ми там, ну, маємо певний гандікап, тобто якусь перевагу, тобто вони повинні грати більше на глядача, чим на результат. Є навіть і таке.
Є.
Да, от. <laughs> Тобто, все ж таки, це ж гра в першу чергу. І тому буде вигравати той, хто не бачить суперника, а кожен день, кожне тренування, кожну гру працює над тим, щоб ставати кращим. От. І наш клуб кожен рік додає. І от це, я думаю, що той напрямок, який успішним буде для нас. Ми хотіли би, щоб, звісно, кожен турнір, кожен чемпіонат був цікавіший. От зараз жалкуємо, що немає плей-оффу, немає цих стикових ігор. Інтрига буде втрачена і, на жаль. Що стосується, що хтось побачить і хтось щось буде робити, з чиновників не будуть, ніхто нічого робити. Це однозначно. І тому якби створена була ця екстраліга, щоб ці люди, які, ну, по крайній мірі, От не будуть робити, щось роблять, да, і зацікавлені в розвитку своїх клубів і команд. От їх увага була зосереджена, щоб а, саме розвивати чемпіонат. І з ідеї, які от я пропоную, потрібно об'єднувати, е, ну, об'єднуватись з першою лігою, чи е, брати там велику кількість команд з першої ліги, доводити їх, ну, щоб в чемпіонаті в екстралізі приймало участь там до шістнадцяти команд. Достатня кількість, навіть жертвуючи на певному етапі ну, якимись там фінансовими моментами, зв'язаними з вступними внесками, тому що багато команд лякає, ну, декілька речей, речей насправді. Вступний внесок, хоча це не головна річ, а спортивний азарт, що вони можуть втратити, граючи, наприклад, ну, з енергією, з ураганом і отримуючи там шість-сім голів.
Ну да.
Ну, а дивлячись на команди, ну, ви ж бачили матч «Шанс Авто», якщо б вони максимально реалізували свої можливості в першому таймі, то не факт, що був би такий великий результат.
Ну да.
Тобто все одно буде зберігатись інтрига, цього не потрібно боятися. Ну, я думаю, що вони і ці клуби з нижчого дивізіону, чому не йдуть вище, тому що а, все ж таки бюджет роз'їздів. Можливо, але все одно можливо підібрати якусь іншу формулу проведення чемпіонату, ділити на зони, а потім робити плей-оффи.
Регіональним, да. Зон.
Тобто люди, які е, цього хочуть, вони обов'язково зроблять. І от е, найближчим часом відбудеться засідання екстраліги, якраз і це питання буде розглядатися, як ми е, будемо працювати в слідуючому році. Тому що от то, що відбулося зараз, е, я не кажу, то, що команди знімаються, а саме по організації чемпіонату, ну, як на мене, це все одно вже краще, чим було раніше. Практично немає переносів, все відбувається по графіку, і слава Богу. Тобто певні результати є. Вже і на каналах, і в новинах є futsal, ви самі це бачите. Невеликими темпами, але все одно покращення. Справді, якщо журналістів цікавить, то futsal і все навколо цього буде також ще швидше розвиватися. Якщо вас, людей, яких цікавить футбол, не цікавить, ну, чи, чи просто ну, наша прес-служба, може, так працює, і там і Урафан, і всі, що ви все знаєте про клуб, ну, тоді я знімаю шляпу перед своєю прес-службою, потрібно їм давати премію. З цим своїм шкільним турніром, ну, мені дуже до душі от то, що ми розпочали зараз в Франківську. Я був на першому турі, ну, отримав максимальне задоволення, не дивлячись на те, що діти, ну, там є, хто займається професіонально футзалом, але ну, просто є ті, хто не займається, просто люблять футбол. Від цього я отримав, ну, велике задоволення. І вже е, Ми там ставили за мету, щоб об'є- об'єднувати е, шкільні громади, щоб батьки цікавилися, чим займаються їх діти, е, і робити щось. Ну, там є вже школи, які попали в першому турі, там п'ять нуль, вони зібралися на слідуючий день у директора, кажуть, давайте знімати зал, будемо тренуватись. Ті, хто не м- не має, тому що ми хочемо якось достойно виступити. І тут, ну, на першому плані, мабуть, там фінансове питання, але воно, ну, день-два, тобто, щоб е, це які е, наживка для того, щоб е, було бажання людей е, зібрати ці команди, а далі зовсім інші мотиватори працюють. Хочеться становитись краще, хочеться, щоб... І тому я знову звертаюся до преси, можете не писати там Бубен чи щось ще, але просто приділяйте увагу цьому турніру. Я думаю, що це буде корисно, ну, ну, для дітей, як мінімум. Ну, для Урагану так само. От і все.